Доброго всім дня! Якщо хочете приготувати дуже смачненькі малесенькі прянички, лимонні, будь ласка, приєднуйтесь до мене і будемо готувати дуже швидко. І так, одне яйце, вісімдесят грамів цукру підбиваємо вінчиком. Додаємо вісімдесят грамів олії і теж добре підбиваємо вінчиком. Вливаю сок половинки лимона. Кісточка попала, я щоб не було кісточок, звичайно, якщо попала кісточка, значить треба її обов'язково вийняти. Просіяла триста грамів борошна і додаю пачечку, неповну половинку пачечки розпушувача. І сюди вкинула дрібку невеличку соди. Додаю потроху борошна і розмішую вінчиком. Додаю ще борошно і вже розмішую руками. Борошно не повинно бути дуже тугим. Тісто повинно бути м'якеньким і не дуже забитим. Отак. Якраз майже триста грамів борошна у нас сюди пішло. Получається дуже гарне, жовте таке лимонне тісто. Аромат з лимончика дуже гарний такий. Ароматне, красиве тісто. От подивіться, яке ж воно виходить гарне. Прямо аж приємно з ним працювати. Навіть мисочка, в якій я готувала це тісто, залишається чистою. Вібрало все. Посудину, в якій будете випікати наші прянички, змазуємо або покриваємо спочатку бумагою, а потім змазуємо олійкою. І формуємо отакі невеличкі кульки, прянички.
Так, відриваємо і формуємо прянички. Прямо так. О, колобочки такі. І отак на відстані трішечки один від одного викладаю наші прянички. Якраз такої кількості е, пряничків вистачає, щоб викласти на мою сковорідку. Ідеально тісто визначення кількості інгредієнтів для моєї сковорідки. Прянички ставлю в ледь розігріту духовку. Від попередньої випічки в мене залишився один білок. Я вкидаю півтори ложки цукру і е, сок лимона, той, що залишився у мене з минулого разу. Трішки додаю сок лимону. Дріб, крихотку одну солі і збиваю глазурь. Якщо ж глазурі ви не хочете робити якимсь чином, можна прянички просто притрусити цукровою пудрою. Просто цукрової пудри в мене сьогодні немає. Через це я роблю глазурь. За дві хвилини до закінчення випікання, вже трішечки навіть перетримали, змазую їх білком. А ви можете посипати цукровою пудрою і все. Такі рум'яні вони вийшли красиві. І швиденько ставлю у духовочку. Получилися такі невеличкі, але вони підійшли, такі стали пухкі, гарні, жовтесенькі. Притрусила цукром ще зверху. Неймовірно м'якесеньких лимонних пряників. Якщо мій рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і готуйте миттєво отакі прянички. Погляньте ж, які вони получаються красивенні. О. І пухкенькі такі. Боже, яка смакота! А розсипчасті прямо тануть в роті. Безподобні прянички, будь ласка, готуйте. Я просто настільно рекомендую. І дуже швидко. І це тільки половинка буквально порції. Я завжди готую на дві-три порції такі прянички.